У прокуратурі Хмельницької області міжвідомча нарада. Прокурори районів разом із представниками Пенсійного фонду, управління праці та соціального захисту населення та інших обласних структур говорять про зарплатні борги і те, як їх позбутися.
Якщо заборгованість по виплаті зарплати в минулому році у Волинській області вдалося зменшити на 7 мільйонів, Житомирській та Київській на 13 мільйонів, Луганській на 17 мільйонів гривень, то в нашій області лише на 1,5 мільйона гривень. Тому, на нашу думку, є ще над чим працювати всім нам.
Як в вашій доповіді було зазначено, 1,5 мільйона ми статистично зменшили борги, але фактична сума, яку вдалося погасити спільними діями, нам склала в минулому році 12,4 мільйона. При тому, що 106 підприємств вдалося погасити борги заробітної плати абсолютно повністю.
Проте це аж ніяк не заспокоює контролюючі органи. На Хмельниччині борг із невиплачених заробітних плат нині сягає понад 17 мільйонів гривень.
Найбільші борги на території міста Хмельницького – 2,7 мільйонів, Шепетівки – 4,3, Кам'янця-Подільського – 1,6, Полонського – 3,4, Славутського – 2,1 мільйонів гривень.
В області ведуть планову роботу щодо погашення таких боргів. До обласної прокуратури запросили окремих керівників підприємств краю, де наростили зарплатні борги. Серед них Понінківський картонно-паперовий комбінат. Там робітникам заборгували 638 тисяч гривень, ще більше до пенсійного фонду.
Йде погашення боргів по заробітній платі без відрахувань, без зарахування страхового стажу. Тобто люди практично позбавлені права конституційного на соціальний захист у вигляді пенсії, у вигляді страхового стажу.
До 1 липня директор пообіцяв ліквідувати борги, як і представник однієї з будівельних організацій Хмельницького.
Я обіцяю, що рости не буде, тому що ми проаналізували детально нашу програму будівельну. По лютому місяцю ми плануємо погасити заборгованість по зарплаті в межах 60 тисяч. Решту заборгованість, якщо називати реально терміни, це перше півріччя поточного року.
За підсумками міжвідомчої наради затвердили постанову. У ній розписали заходи, які мають посприяти скороченню зарплатних боргів в області. Ю.Курочка, Іван Мовчан для інформаційного випуску.